Доброго дня, ми з України. Сьогодні зніму відео посівної сої. Трактор New Holland 6090, облаштований рулем Trimble. Зараз тут заворот, то механізатор доводить в ручному режимі заворот, а там і далі йде пряма лінія. Так, трактор New Holland 6090, сівалка John Deere 455 на два крила. Сіємо на цих ділянках через рядок, тобто на 30. Так, оце такий навантажувач у нас, Деліф з трактором червоним. Так, що там ще? Добриво Зорка 7-21-21. Зараз механізатор повідбиває краї. Да, трохи вітряно сьогодні. Ну, вже як є, відео довге не буде. Зараз так, хвилину другу. Та і все. Норма висіву десь в межах 80 кг. А то й трохи менше. Так, сівалка облаштована гідронажимом. Тобто в тракторі є потік масла, виставили відповідний тиск. Добрий день, Ваня, добрий день. Іван Альбертович виконує такі операції, бачите? Такий олень поїхав. Ну, без пилюки ніяк. Так. Ну, якось так. Все. Не знаю, по суті, що ще раз розповісти. Ну, так, начебто все. Це така процедура. Тут у нас ось річечка тече така гарненька. Да.
Так, ну на цьому все. Може, якісь є питання в кого. Пишіть, дам відповідь. Так, на цьому все. До побачення. Слава Україні!